Так, ну вже не відходячи далеко, вирішив одразу записати відкриття лутбоксів. У мене їх тут зібралося просто вже велика кількість, і з ними потрібно щось зробити. Я от поставив сундучок, будемо туди складувати все, що є. Так, тут в мене самий перший лутбокс. Ну, дякую. Що у нас? Фастфуди. Йогурт, juice. Нехай буде. Tier 2, tier 1, 5 штук. А якщо я не помиляюсь, я їх можу зібрати ж, так? В інший tier. В асемблері. Просто так. Кидаю і все. Оп, тут у мене щось відбувається. Тут, мабуть, сундучки потрібно зробити. Все. А тут ми їх будемо 30 секунд. Ху-ху-ху. Ні, не будемо більш такого робити. Так, у нас тут опять блок ферми дало нам. Їжі, воск і капсул. Ну, капсул це вже не проблема. Так, tier 3, tier 2, tier 3 з лаком. Давай tier 2, звичайні. Так, ну рычаги це гарно. Це в нас, якщо не помиляюсь, срібло. Срібло, ну, нехай буде. Літій, алюміній, до речі, це потрібна річ, з ним є деякі проблеми. Так, у нас залишилася одна сумка tier 2. Ну, нехай буде. Це вже теж мені не потрібно. У мене вже є просто мега пасіка, яка робить з бджолами все, що завгодно. Ну, нехай буде. Може, колись для квеста знадобиться. Так, і переходимо на tier 3. 18 штук. Ух, насипає. Так, індустріал ТНТ піде. Ну, нехай буде. Це сміття. Так, це у нас для космосу. Соль.
Ну, угу. Так, я тут окремий сундучок для космосу. У мене є. Головне, щоб я про нього не забув. А це, мабуть, зразу сміття. Так, що це було? Хтось це? Ну, розберемось потім. Так, що у нас тут? Так, ще один модифікатор. До речі, я з'ясував. О, електромагніт. От все класно, тільки ну, ти мені вже не потрібен. Так, нажимна пласта. Так, ну цей модифікатор — це класна дуже річ. Можна просто додати модифікатор до будь-якої зброї. Так, це нам знадобиться, до речі. Їжа, їжа. Їжа теж нам потрібна. Так, до речі, тут була їжа. Картопля тут була, йогурт. Так, яблуки нам тут не потрібні. Так, ну, магнит нехай буде, а ось я щось втрачу. І будемо використовувати. І так, залишилося 6 лакових сумок з Фортуною 3. Ну як, сильно відрізняється. Night Vision 2. Ну, прикольно. До речі, прикольно. Це не дуже. Ну, класна річ. Транзит, вона дуже коштовна в виробництві. Ну, раніше була коштовна. На іншому, на Tier 2, на Tier 1 вона дуже коштовна була. Зараз, в принципі, нічого поганого не бачу, але дякую за це. І це у нас теж щось потрібне. Ну, якось так. Це ми все збираємо. Для космосу у нас все потихесенько збирається. Дякую за увагу.